Дуже часто, коли чоловік зраджує, жінка починає шукати проблему в собі. Вона думає, можливо, йому там не вистачило моєї уваги, ініціативи, сексу, тактильності. Тобто, можливо, це моя вина була в тому. І скажи, будь ласка, як з боку чоловіка, що ти гадаєш з цього приводу?
Наскільки б поведінка жінки по відношенню до свого чоловіка не була холодною, ми не можемо ніяк виправдати його вчинок, тому що його вчинок – це свідомий вибір, і він сам обрав те, щоб лягти в ліжко з іншою жінкою, щоб його дружина до цього не робила, або ігнорувала, або в них довго не було інтимної близості, це ніяк не може виправдати його вчинок. Тому що чесно було б сказати, що у нас з тобою там є проблеми в сексі, або в емоційному плані, або взагалом. Тобто виявити спочатку це з нею, сказати все-все. І якщо у них не виходить вирішити ці проблеми, і це призводить до того, що люди розходяться, то після цього він починає будувати стосунки з кимось іншим, а вона починає будувати стосунки з кимось іншим. Це хоча б чесно. Це не ідеальний варіант, і я завжди виступаю за те, щоб можна було сім'ю зберегти, і намагаюся допомагати людям саме там рятувати їх сім'ї для тих, хто звертається за цим. Але загалом, якщо вже так трапилося, і люди розуміють, що вони не можуть ніяк вирішити свої там проблеми, вони розходяться, це хоча б чесно. Тобто ти спочатку поставив крапку в своїх існуючих стосунках, а потім почав нові. Коли ти з будь-яких причин, як тобі здається, справедливих, а вона зі мною не хоче лягати в ліжко, а вона мене пили, а вона мене це, а оце. Коли ти з будь-яких причин, так би мовити, як тобі здається, таких чесних і правильних, ти починаєш зраджувати свою дружину, це ті вчинки, за які тобі буде соромно перед самим собою. Тобі буде соромно потім перед самим собою. Тому що жодного виправдання цьому нема. Ти зраджуєш не тільки свою власну дружину, ти зраджуєш себе, ти зраджуєш свій вибір, ти зраджуєш ті обітниці, які ти колись говорив. Ти колись говорив, що я тебе кохаю, я буду з тобою в багатстві, в бідності, в хворобі і в здоров'ї. Тобто ти робив ці обітниці, ти обрав цю дівчину, ти запросив її в своє життя бути твоєю дружиною. Коли ти починаєш спати з іншою жінкою, ти оці всі обітниці помножаєш на нуль, ти свій вибір помножаєш на нуль, повагу до себе помножаєш на нуль, І саме тому потім намагатися сказати, що ну, це так трапилось, тому що ми з нею посварилися і якось воно так все випадково. Це не випадково. Ти, будучи в свідомому розумі, роздягався і спав з іншою жінкою. Ти зваблював іншу жінку. Це не може трапитися випадково. Це не може трапитися просто, ой, я йшов по вулиці, ох, я в готелі з повіями лежу. Не буває так. Тобто це свідомий вибір, коли ти почав про це спочатку думати, потім почати з кимось фліртувати, заходити на якісь сайти, когось шукати, або з колегою по роботі, чи ще з кимось ти почав певний процес, і потім це призвело до того, що через декілька тижнів, місяців, там, або навіть якщо ти зняв повію, але все одно це був акт, коли ти декілька годин знаходився в стані, коли ти розумієш, що ти робиш. І саме тому жодного виправдання цьому нема. І жінці шукати, що от я якось винувата в тому, що він зраджував, це, мені здається, неправильна тут позиція, неправильна думка, тому що це свідомий вибір чоловіка, за який він буде нести повноту відповідальності по відношенню до себе і ставлення до себе.